Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
The yucky blankie.
Огидна сплюшка.
Hey, Simon.
Сімоне! Сімоне!
Hey, tag.
Пограймо у квача!
Oh, yes, super.
Так, супер ідея, Гаспаре.
Тоді ти квач, Сімоне.
Simon. <laughs>
Стережися, Гаспаре, я тебе дожену. Зараз я тебе спіймаю.
Ні, не зможеш.
Та-дам!
Whoa!
Фе, щось неприємно пахне.
Ні, нормальний запах.
Та ні, дуже тхне.
It's your blankie, Gaspard.
Це твоя сплюшка, Гаспаре. Фу.
No, it doesn't.
Неправда.
My
Моя сплюшка пахне приємно.
Well, I'm not playing with you.
Я з тобою не гратимусь, поки вона в тебе.
You keep your blankie. Well, all right, I'll leave it in the house.
Гаразд, гаразд, я залишу її вдома. Ось так.
Oh.
Ти йдеш, Гаспаре?
Yeah, coming, Simon.
Так, іду, Сімоне.
<laughs> You're
Сімоне, ти досі квач. Не зловиш мене.
me. <laughs>
Я тебе спіймаю. Знову тухлою рибою тхне. Сплюшка досі у тебе.
Ні, її немає.
Ось вона. Ти її сховав. Негайно її викинь, Гаспаре.
Gaspard.
Ні, ніколи.
No, never.
Так, їй місце у смітнику.
Yes.
Ні за що.
Віддай її.
Ні, це моя сплюшка.
My blankie.
Мамо, мамо, Сімон хоче викинути мою сплюшку.
Mummy, Mummy. Blankie.
Бо вона смердить, як стара шкарпетка. Фу.
Не хвилюйся, її можна випрати.
Її треба прати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
I don't want
Ні, ні за що. Я не хочу, не хочу її прати.
Годі! Щось ви занадто активні. Ходімо, ми йдемо у парк.
Так.
Супер! Парк, так.
Yes. Hi.
Привіт, Сімоне.
Привіт, Лу.
Пограйся зі мною у замку.
Me. Yes.
А вже ж, іду, Лу.
Yeah, we're playing in the
Так, гратися в замку.
Гаспар узяв сплюшку, а вона так смердить, бе.
Oh, wait, wait.
Стривай, я знаю, що робити.
Wow, Gaspard.
Вау, Гаспаре, твоя сплюшка така гарна.
Pretty.
Даси її мені?
To me. Huh?
Ні за що. Я її тобі ніколи не дам, Лу.
I'll never
Супер класна ідея, Лу.
Мамо, приглянь за сплюшкою, я піду гратися в замок.
Mummy, look after my blankie. I'm going to play in the castle. Hey, Lou, we need a flag for our castle.
Лу, для нашого замку потрібен прапор.
Oh, yeah, you're right.
Так, твоя правда, пошукаймо.
Let's find one. Come in, come in.
Біжу.
Oh, wait there, Gaspard.
Стій там, Гаспаре, нам треба знайти прапор для замку.
We have to find a flag for the castle.
Пошукаєш велику палицю?
Big stick? Oh, yeah, a big stick.
Так, палиця.
I'll find one, I'll find one.
Я знайду, знайду.
And make it as big as possible, okay?
Тільки якомога більшу, добре?
And we're going to find something to make a flag with.
А ми пошукаємо саме полотнище.
Look.
Погляньте, я знайшов велетенську палицю.
Супер, Гаспаре, ідеально.
Hey, look.
Дивіться, я знайшла сам прапор.
Oh, that's great, Lou.
Чудово, Лу.
<laughs> Yeah.
Так.
Gaspard!
Сімоне, Гаспаре, зайченятка, перекус.
Oh, super.
О, супер!
Snack time. Are you
Смаколики!
Ти з нами, Лу?
coming with us, Lou? Oh, okay.
Добре.
Дякую, мамо.
Mummy. Mmm.
Усе, ходімо. Нам треба встановити прапор.
Now.
Зачекай, Гаспаре, ти весь забруднився.
Oh, hurry up, Mummy.
Швидше, мамо, вони встановлять прапор без мене.
They're going without me. Oh. There you go.
Тримай, я вже витерся.
I wiped it all off. <laughs>
Не забудь, сьогодні ми виперемо сплюшку, Гаспаре.
Yeah.
Ану стій! Це наш замок, вам сюди не можна.
Ми ж можемо гратися разом, правда?
No.
Ні, ми не хочемо з вами гратися.
Так, бо це наш замок.
Але цей замок для всіх.
Everybody. Yeah, it's for everybody.
Так, він для всіх.
Ні, не для всіх.
It's all Well, you guys are
Він лише наш.
Хлопці, ви супер-пупер злюки.
super duper mean. You may be big, but you're really, really mean.
Хоч ви й великі, але дуже поганющі.
Фу! Що за сморід? Як огидно!
Super Gaspar!
Супер, Гаспаре.
You've got your
Твоя сплюшка тхне, як стара шкарпетка.
Фу, як смердить! Бе!
Фу. Фу.
Yes!
Так, замок знову наш.
We got the You see, my blankie is super powerful.
Бачите, моя сплюшка дуже могутня.
Yeah, but your blankie's too super powerful.
Так, твоя сплюшка аж занадто могутня. Хай живе огидна сплюшка.
Blankie!
Так.
Yeah!